У Бердичеві успішно стартували новорічні вистави. 3 дні поспіль у міському палаці культури маленьких бердичівлян казкою «Дід Мороз і літо» розважав колектив Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Як розповідає режисер центру та керівник театрального гуртка «Трамвайчик» Валентина Ратушинська, сценарій до вистави готувався у короткі строки, а от задумка виникла ще влітку.
Хочеться бути кожен раз різними. Не може бути класичний традиційний Дід Мороз. Хочеться якось показати його з іншого боку. Сьогоднішня казка, вона така якась домашня. І Дід Мороз якийсь трішечки з іншого боку проявив себе. Він такий домашній, уютний, нібито казка в казці, коли ми показуємо життя Діда Мороза, а потім вже як він приходить на свято до дітей.
І справді, Дід Мороз, який живе на північному полюсі, ніколи не бачив літа, яскравого сонця і не відчував тепла. Тому дітлахи вирішили запросити його до себе у гості, аби дідусь на власні очі переконався, що літо – така ж гарна пора року, як і зима. Загалом, за основу вистави було узято мультфільм з одноіменною назвою. От тільки режисери Центру позашкільної освіти підійшли до розробки сценарію дуже творчо. Рослини, ягоди, тварин, гриби і комах зображали члени співочих і танцювальних колективів закладу. Вони намагалися якомога ясніше показати Діду Морозу, за що діти люблять літо і що це взагалі таке.
Артистів дуже багато. В цьому році, мабуть, більше ніж 200 дітей на сцені. В тому році було трішечки менше. Артисти наші, центрова група театрального гуртка «Трамвайчик» і танцювальні колективи Центру позашкільної освіти. Тобто всі колективи танцювальні, які у нас є, всі сьогодні приймають участь на сцені. На сьогоднішній день ми маємо можливість дати своїм маленьким відчути себе артистами, і вони мають подивитися і досягати того рівня, який досягли вже великі наші танцюристи і актори.
Я дуже люблю театр, я люблю бути на сцені, дарувати всім радість. Наш колектив театральний хоче подарувати всім радість, новорічний такий настрій гарний, щоб всі були щасливі в ці дні святкові.
Веселі пісні та по-літньому запальні танці не залишили байдужими юних глядачів. Усі вони дружньо аплодували артистам, а для останніх це найкраща нагорода.
Мені було цікаво там, коли іменно ми танцювали, інші, мені все було цікаво.
Ми сьогодні були в колективі «Колібрі». Танцювали ми «Лимонадний дощик». Нам подобається в цьому колективі.
Коли ж Дід Мороз нарешті побачив літо, потоваришував із лісовими мешканцями, його на галявині знайшли діти, які запросили дідуся у гості. До зустрічі з Морозом вони підготувалися, принесли багато смачного, а головне – холодного морозива. Це задля того, щоб шанований гість не розтанув, а вчасно повернувся до Північного полюсу, де готуватиметься до зустрічі Нового року.
Сьогодні цією казкою ми хотіли привітати всіх з наступаючим Новим роком.
Від себе я хочу побажати всім дітям, всім дорослим, усім людям на світі здійснення найпотаємніших бажань, багато щастя, багато подарунків, щоб у дітей від нашої казки залишались тільки найщиріші, найрадісніші спогади.
І хоча уліточку Діду Морозу сподобалось, додому він усе ж повернувся. Треба ж готувати подарунки слухняним малятам, пояснив дідусь. Проводжали його аплодисментами вдячні глядачі під звуки щирої, доброї новорічної пісні.
Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют.